Привіт, бандерівці, друзі! Підписуйтесь, якщо зайшов вперше, і обов'язково на телеграм-канал Новин Правди, де ви першими прочитаєте новини, які не покажуть на єдиному марафоні. Лінк в описі та в першому коментарі. На п'ятому каналі вийшло інтерв'ю з військовою Збройних сил України Марусею Звіробій. Чудова людина, я з нею знайомий, просто, просто патріот України. І в інтерв'ю вона, по-перше, заявила про великі втрати в Збройних силах.
Так що, да, втрати великі, ну але як, я, я, як це бачили? Ну, без втрат не буде. Е, я розумію, що якщо втрати будуть озвучені, у нас і так, не слава Богу, в тилу з мотивацією, м'яко кажучи, не слава Богу. Якщо ще й озвучать, а, типу, будь, ну, реально озвучувати реальні цифри, я не знаю, вони, якщо не можуть потікати, вони повскриваються просто ті, хто там мають зараз підійти ротацією.
Мені страшно уявити, які втрати від нас приховує Зеленський. Я здогадуюсь, але, як то кажуть, його шашлички в травні вдались, да? У дві тисячі двадцять третьому році Звіробій, я нагадаю, втратила на фронті коханого. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський відкрив кримінальну справу на Звіробій через погрози в його бік. Тобто до війни великої, вдумайтесь, президент Зеленський захотів посадити в СІЗО жінку військову за її власну думку, яка йому не сподобалась. Під час спілкування з одним з добровольців Азову на фронті Зеленський тоді заявив, пам'ятаєте, типа, я прийшов тобі сказати, ви зброю отведите, ти мені переводиш стрілки, ти мені взагалі не можеш нічого ультиматум ставить, я президент этой страны, мне сорок второй год, я ж не лох какой-то. І коментуючи потім висловлювання Зеленського, народна депутатка Європейської солідарності Софія Федина і її подруга Маруся Звіробій наголошували на неприпустимості такої поведінки президента, головнокомандувача, звинувачували його в спробі капітуляції перед агресором та припускали, що може статися з Зеленським на передовій. Вона тоді сказала, там ненароком може взірватись граната, а ще там обстріли бувають. Було би найкрасивіше, щоб це все сталося під час московського обстрілу, коли дехто в білій чи голубій сорочечці припреться на передову. шостого лютого двадцятого року представники Де Бе Ер вручили Марусі Звіробій підозру щодо погроз вбивством на адресу президента Зеленського. Але коли почався повномасштабний наступ, Звіробій пішла на фронт, а Зеленський, ну, став героєм, бо не втік. Так само, як мільйони громадян теж не втікли. Нещодавно, після загибелі коханої людини, Звіробій було поранено і провідував президент. І ні, не Зеленський, а Порошенко. Так само, як і Порошенко, і підтримував на похоронах її коханого військового. І це, знаєте, ну, багато про що каже. І от сьогодні в інтерв'ю її запитали про Валерія Залужного. І, господи, я уявляю, як це запитання і ця відповідь просто розриває зараз в офісі президента Єрмака Зеленського, який зараз через Д Б Р намагаються інформаційно давити на Залужного і Генштаб.
Питання: чи бачите ви, Маруся, Валерія Залужного наступним президентом України?
Нам би дуже всім пощастило.
А ти би хотіла?
Да?
Ти думаєш, військова людина була б доречним президентом?
Ататюрк.
Отак.
Батько турецької нації. Це військовий, який прийшов і створив взагалі нормальну державу.
Угу.
Так що в історії достатньо прикладів того, і я військова людина все-таки. У нас війна, і я собі не уявляю, щоб військовий став президентом і почав витрачати гроші на барабани з асфальтами. Ну, це просто звучить нелогічно. Я думаю, що якраз поки війна не закінчиться, це був би хороший вибір. Потім знову вибирайте, кого хочете, але у нас ми в критичному стані, коли просто можемо втратити державу, і зараз втратимо ми її чи ні, залежить від військових і від політиків. І якщо і там, і там були б військові, зараз питання з війною би закрилося швидше.
От не хочуть військові Зеленського більше. Ну, ну терплять просто, тому що, ну от по закону його громадяни, які не цікавились ніколи політикою, по приколу проголосували за актора-коміка. І навіть тема «Бо не втік» не переконала військових. І навіть піар Сирського, ну, ніяк не переконав нікого з військових, що Сирський – це самостійний персонаж і самостійна людина. Порівняння з Ататюрком чудове, окрім моменту. Я от підтримую військового президента, але не повністю владу військових. Тобто влада має складатись з цивільних депутатів і так далі, і міністрів. Тому що якщо всюди будуть військові, вони будуть керувати так, що не відчують цивільне населення і десь передавлять. Тому що Ататюрк був таким собі, знаєте, диктатором все-таки, демократів в ті, в ті часи не було майже. Він був диктатором, який побудував в країні демократію. Сьогодні президент може бути лише демократом, тому що країна демократична. І ми бачимо на прикладі Зеленського, який сьогодні якраз став навпаки диктатором. Ніяких вільних ЗМІ, вся влада в одних руках, і це сьогодні призводить і призвело до катастрофи двадцять четвертого лютого. Але і я от не уявляю собі, щоб Залужний під час війни Ремонтував свій літак і ставив туди нові дивани і систему кінорозваг, поки в його бійців немає навіть нормальних турнікетів. Так, так, хто не бачив, це зробив саме Володимир Зеленський. Гляньте попереднє моє відео. Тепер він в самольоті буде дивитися фільми дев'яносто п'ятого кварталу. Я взагалі вважаю, це на сьогодні, а мені пощастилось бути знайомим з Залужним, він дуже порядна людина, добродушна людина, і його дійсно поважають військові та й цивільні теж. Тим паче Залужний прозахідний військовий, він навчався на Заході, який навпаки в армії ненавидить радянщину, і це дуже добре. Взагалі вважаю також, що якби, наприклад, народ би обрав Залужного, в Верховній Раді були б різні там партії, серед яких Європейська солідарність, то я би на місці Залужного взяв би в радники по міжнародній політиці саме Порошенка. Тим паче вони знайомі, а депутат Порошенка, генерал Забродський, який склав мандат і став замом Валерія Залужного. І тим паче ми бачимо зараз наочно, що робить Зеленський в міжнародній політиці. Ми бачимо, як Зеленський та Єрмак дипломатично довели країну до Великої війни, а сьогодні вже із сусідами увійшли в клінч з Польщею та іншими нашими братами. Тому це був би реально крутий союз, бо більше досвіду дипломатії та міжнародної політики, ніж у Порошенко, нема ні в кого. І Порошенко дружить на Заході з лідерами країн, він легко з ними знаходить спільну мову. От не уявляю я собі, що Порошенко посварився б з Дудою. Мені здається, це був би єдиний можливий правильний варіант того, ким на виборах можна було б замінити цей клоунський тандем О П Г на чолі з дев'яносто п'ятим кварталом і Татаровим. Тим паче Залужного будуть так валити після перемоги, а робити це будуть саме підставляти його, саме люди Зеленського, які втратили владу, той же Єрмак. Що допомога Порошенка, як вовка політики, йому просто б допомогла. І я завжди згадую, як за кілька тижнів до війни Порошенко говорив, що Росія планує наступ, і він би зробив би А, Б, В, Г дії, ті, які Зеленський не зробив. І ми швидко втратили південь. Це простий приклад. Чи коли Зеленський в дві тисячі двадцятому році відкрив кримінальну справу, вдумайтесь, через Д Б Р на сина Джо Байдена і ледь не пересварився з С Ш А. Ну, зрозуміло, був би у нього радником там Порошенко, такої фігні б не було. Та й повномасштабного наступу теж.
Я вам можу більше сказати, двадцять або п'ятого, або двадцять шостого лютого Зеленський запросив таки Порошенка до себе, і там вони знайшли порозуміння в тому, як може діяти влада і опозиція під час війни. І Володимир Олександрович, і Володимир Олександрович просив поради Петра Олексійовича, нарешті уже, коли війна почалася, і отримав ці поради.
Порозумілися.
Більше того, десь, може, місяць у них була така серйозна кооперація. Ну, дуже простенький приклад. Ви ж пам'ятаєте, як тоді роздавали автомати прямо з вантажівок? Закінчилось плачевно, бо три четверті цих автоматів до сих пір ніхто не знає де. А треба ж було, щоб вони потрапили тим, хто готовий воювати.
Порошенко йому запропонував дуже просту штуку. Віддай їх депутатам, а депутати будуть їх роздавати під свою відповідальність. А вони будуть роздавати під копії паспортів тим, хто записується в ТРО. І ця система так закрутилася. Це маленький приклад того, що просто досвід, ну, просто елементарний досвід, допомагає людині, яка опинилася, ну, в критичній ситуації. І Порошенко ніколи не відмовився допомогти йому в розмовах за кордоном, де він знає не просто всіх потрібних людей, а навіть чим вони дихають і що їх цікавить. Знаю, про що говорю. От все знає. Він би допоміг йому з тими, з ким не може знайти спільну мову діючий гарант. Ну, це ж теж очевидно. Питання, наприклад, сьогодні, які виникають про членство України в НАТО, натикаються на позицію декількох світових лідерів західного світу. Ну, якщо з цим не може справлятися офіційна дипломатія, значить треба використовувати неофіційно. Так робиться у всьому світі. У всьому світі колишні президенти є статусними е- представниками неофіційної дипломатії. Ющенко ж поїхав у Вашингтон і підписав серйозні документи. Чому цього не можна робити з Порошенком?
Пишіть свою думку в коментарях, чи підтримували б ви такий розворот в майбутньому у владі. Єдине, що я от дуже непокоюсь за оцих всіх прокурорів, суддів, ДБРів і так далі, які ж оце зараз кліпають справи то на Порошенка, то на Залужного, то на Звіробій. Що вони будуть робити? <laughs> Побачимось, слава Україні! Ну, друзі, знаєте, багато людей, звичайно, не люблять Порошенка, і з моїх підписників теж, але найбільший страх Володимира Олександровича Зеленського – це якщо до влади знову прийде Порошенко, а він владу втратить. Тому, знаєте, навіть якби я просто ну, дуже сильно ненавидів Порошенка, але оце все, що ми пережили за два роки, це завдяки політиці Володимира Олександровича. Має відповідати. А відповідати він буде саме тоді, коли до влади знову прийде Порошенко. Тому я просто от бачу, як багато людей потім підуть на виборчі дільниці і проголосують за партію Порошенко чисто тому, щоб відплатити Зеленському за все те, що він не робив.